Доброго дня, мої любі підписники і ті, хто дивиться мене вперше. Для останніх розкажу, що мене звати Мойсеєнко Наталія, я доктор медичних наук, лікар-нейроофтальмолог. І сьогодні пропоную продовжити нашу традицію розбирати зарубіжні статті наукові з наукової преси. Покажу вам, світ не стоїть на місці, перелік тих статей, які надійшли до мене на почту. Як бачите, дуже різноманітні сфери наукових пошуків. Я вам залишала в інстаграмі заголовки, і мої підписники вибрали те, що їм найбільш цікаво. Кому подобається моя творчість, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, можете підписатися в інстаграмі. Попереду буде багато цікавих розборів. І сьогодні мої підписники в інстаграмі обрали статтю для розбору, присвячену моніторингу внутрішнього шару сітківки в якості амбулаторного спостереження пацієнтів із первинним прогресуючим розсіяним склерозом. Нагадаю, що про розсіяний склероз ми вже трошечки з вами говорили. І ми говорили, минулий раз ми розбирали статтю, присвячену невритам, і ми говорили, що неврит – це є той початок, звідки починається розсіяний склероз. Нагадати, можете подивитися відео, я залишу опис нижче. Також, якщо вам хочеться підтримати мою творчість фінансово, подібна можливість теж є у описі під відео. Так от, сьогодні ми будемо говорити вже про той стан, коли діагноз розсіяного склерозу виставлений, і той момент, який не дуже розуміють в Україні, що для спостереження пацієнтів, крім невролога, має бути обов'язково спостереження і нейроофтальмолога. Для оцінки ефективності лікування немає більш чутливих методів, як ОСТ, про яке ми сьогодні будемо говорити. І трактування цих змін Фактично одна із задач нейроофтальмолога, і саме трактування, саме зміни ОСТ показують ефективність лікування. Чи це нові препарати, які тільки заходять на ринок, чи це вже люди з тривалим стажем, але все одно зміни зорового нерва, вони показують ефективність. Так от, стаття, ще раз, написана рядом авторів, групою авторів, так, бачите, Мюнхен, Німеччина цього разу, Інститут нейроімунології, і присвячена фактично дослідженням внутрішнього шару сітківки. Зараз вам покажу таку цікаву картинку, щоб нагадати трошечки анатомію, так, що ж таке внутрішні шари сітківки. Ось нам на розрізі показують те, як бачить машина ОСТ вигляд нашої сітківки. І зоровий нерв, який, власне, досліджується в якості критеріїв прогресування розсіяного склерозу, він складається, він бере початок із клітин, які розташовані у внутрішньому шарі сітківки. Внутрішній – це мається на увазі найближче до склистого тіла, до центральної частини очного яблука. Так? І цей комплекс складається, власне, з клітин, гангліонарних клітин, ось гангліон, так? І їх відростків. Сама клітина, якщо пам'ятаєте, тіло клітини – це гангліонарні клітини. Тут в даній ситуації це є голубий шар. І вона має аксон або довгий відросток, який утворює шар нервових волокон. Ось це RNFL, це Retinal Neural Fibrous Layer. І короткі відростки, дендрити, формують внутрішній плексиформний або внутрішній сітчастий шар сітківки. І різні прилади, які виконують дослідження ОСТ, вони можуть досліджувати кожний з цих компонентів окремо або разом цілий комплекс, який включає всі три компоненти. Це внутрішній сітчастий шар, шар гангліонарних клітин і шар нервових волокон. Саме ці компоненти є структурними одиницями, які формують зоровий нерв, а тому їх дослідження в плані морфології, морфометрії лежить в основі оцінки динаміки, власне, розсіяного склерозу. Можливо, не всі добре володіють технікою ОСТ, тому нагадаю, не дивлячись на те, що картинка, яку я вам щойно показала, вона нагадує гістологічний або анатомічний зріз, і здається, що це чиста картинка, як фотографія, насправді це метод цифровий. І тобто те, що показує нам в кольорах, в відтінках, це вже методика, яка пройшла цифрову обробку і кольорами фактично відображає цифри. Сама методика полягає в тому, що є датчик світла, лазер, як правило, і це світло посилається або подається в око, і це світло має пройти через ті шари, які ми досліджуємо. Так? Якщо ми, наприклад, досліджуємо шар нервових волокон, то світло має пройти через шар нервових волокон і далі має відбитися, і в відбитому стані вже є датчик, який сприймає це відбите світло, і час, за який було подане світло і повернулося відбите світло, цей час вказує товщину цього шару нервових волокон, якщо він досліджувався. Якщо досліджувався весь комплекс, тоді, знову ж таки, час, за який пройде світло через всі три компоненти і повернеться назад, ось цей час буде вказувати на товщину шару, який досліджується, чи окремого шару, чи цілого комплексу. Далі машина, знову ж таки комп'ютер, буде порівнювати те, що він визначив для конкретної людини, буде порівнювати із тим, що він вважає середньостатистичною нормою. І покажу вам на прикладі своїх пацієнтів, Дана картинка стосується пацієнтки із вже встановленим розсіяним склерозом і стосується частини зорового нерва, яка називається, власне, шар нервових волокон. Це самий внутрішній шар сітківки, найближче до склистого тіла знаходиться. При цьому прилад використовує два варіанти дослідження. Як бачите, ми маємо дослідження, яке відображається у вигляді таких секторів, круг, поділений на сектори. Це називається секторна діаграма або секторне дослідження. Тут задача приладу порівняти товщину шару нервових волокон безпосередньо конкретної людини із середньостатистичною нормою. Якщо те, що визначено для конкретної людини, не відрізняється від середньостатистичної норми, тоді прилад малює сектори зеленим кольором. Якщо ж товщина волокон відрізняється на 5% від середньостатистичної норми, тоді малюється жовтим кольором. Якщо ж різниця становить більше 20%, тоді малюємо червоним кольором. Другий графік або другий малюнок, який теж або спосіб обчислення, який використовує прилад, називається диск-градієнт, ось цей сірий малюнок. І тут же прилад порівнює товщину волокон в межах однієї сітківки, конкретного пацієнта, але в межах однієї сітківки, так? І визначає ділянки, де товщина менша в порівнянні з середньою товщиною даної сітківки. І знову ж таки показує нам кольорами жовтим і червоним ті ділянки, де товщина відповідно менша на 5 і на 20% в порівнянні з середньою товщиною сітківки даного пацієнта. І тим самим вказує нам на ризик втрати цих волокон в даній ситуації. В другій ситуації тут же клітини ми досліджуємо, знову ж таки, за методикою секторального дослідження, коли ми порівнюємо з середньою статистичною нормою, і за принципом диск-градієнту, коли порівнюється товщина шару гангліонарних клітин із середньостатистичною, з середньою величиною для даної сітківки. Також покажу вам Іншої пацієнтки трошки картина відрізняється, і відрізняється тим, що крім жовтих додаються ще білі сектори. Білим прилад малює тоді, коли є перешкода на шляху відбитого променя. Коли відбитий промінь не може повернутися, коли менше 5% оцього відбитого променя повертається на датчик. І таке може бути в результаті набряку або інфільтрації, або якоїсь додаткової рубцевої тканини і так далі. І, як правило, оця білий сектор з набряком, він більш властивий для активної фази запалення, яка теж може бути властива для розсіяного склерозу. Тобто говорить про те, що ще не досягнута фаза стабілізації або ремісії, а все ще запалення знаходиться в активному стані. І ось теж нам показано стан шару гангліонарних клітин. Теж є питання щодо товщини цього шару. Бачите, тут теж це є ліве око, це є праве око, і ось так виглядає наша сітківка і зоровий нерв у пацієнтки. Повернемося до статті. Знову ж таки, автори нагадують нам, що розсіяний склероз може мати два варіанти перебігу. Те, що вони, бачите, remitting course, це той, що часто рецидивуючий варіант перебігу розсіяного склерозу, і primary progressive multiple sclerosis, тобто той, що первинно прогресуючий розсіяний склероз. І для обох цих варіантів вони пропонують досліджувати власне комплекс, який включає гангліонарні клітини і внутрішній плексиформний шар. Тобто це не шар нервових волокон, а той шар, який знаходиться під гангліонарними клітинами. Тобто їх короткі відростки, які сполучають гангліонарні і біполярні клітини. Так, таким чином теж Ну, різна статистика. Цікавим розділом є розділ дискусії, де автор порівнює отримані дані з літературою, так, показує різні статистичні дані і різні варіанти оцінки змін тих, які ми отримуємо. Ну, ось така цікава стаття. Я посилання на повну статтю залишу у описі. Якщо вам цікаві подібні розбори, коментуйте, будь ласка, поширюйте колегам, знайомим, друзям, кому актуально. Підписуйтесь на сторінку. Дякую за увагу.